Доброго вечора, ми з України.
Добрий день вам, люди добрі! Щиро просим до господи! Привіт, браття по змаганню! Щирі вам від нас вітання! Добрий день! Вас вітає Великоплосківський опорний заклад освіти ліцей Роздільнянського району Одеського регіону Рій!
Січ!
Наше гасло!
Наш приятель вітер сміливий! Відвага – це наш заповіт! Ми роду козацького діти, землі української цвіт!
Військо тримає небо хоругвами, арійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Ліси тухнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара терни, перемелю я породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Ліси тухнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.